Осінь двадцять третього. Ну, які зараз основні у людей турботи, проблеми? Ну, мабуть, не помилюсь, якщо скажу, що для більшості основна турбота – це майбутнє. От ми дуже хочемо знати, як воно буде, що воно буде, що закінчиться, що начнеться. Тобто це нас дуже якби турбує. А вам не здається, що якби набагато перспективнішим не чекати і не вишукувати, ой, яке воно там буде, це майбутнє, а потихеньку починати його формувати, це майбутнє, прямо зараз от можна почати. І скажете, ну як я можу почати? Ну для цього підходять от наші самі прості речі, з якими ми живемо кожний день. Думки наші, вчинки, наприклад, поведінка, реакція на дії оточуючих. Тобто оці самі такі битові речі, з якими ми проживаємо кожного дня. Розумієте, це з ними можна це все діло сформувати. Ну, скажете, та да, я розумію, що треба думати про хороше, так і йти в такому позитивному руслі, але тут е, щось така купа проблем, щось не клеїться в мене, та й взагалі сусіди якісь не такі. В общем, не до хорошого мені зараз. Ну, це да, це означає тільки одне для вас, що не ви зараз формуєте своє життя, а воно вас формує, воно вас заганяє в стойло, в яке вважає за потрібне. От і все. Ой, горечко, що ж тепер мені робити? Ну, <laughs> перше і основне, що взагалі основа для любої дії – це бажання. Бажання щось змінювати. Якщо воно у вас з'явилося чи було, ну це вже дуже прекрасно. Це означає, що у вас такий появився якби транспортний засіб, на якому ви можете почати рухатися, ну, в будь-якому напрямку. І ви починаєте усвідомлювати, яке майбутнє ви собі хочете. Ну, тут можуть сказати, ну та ну хто я? Я взагалі піщинка, ну мікроб для світу цього. Он цілі країни між собою вирішують питання, он світові які проблеми, повені, там, пожежі, а я тут хто? Ну це все е, ми беремо до уваги, але ж де ви тут в цьому всьому? Якщо ви себе бачите тільки таким пливучим за течією, то це якби, ну, якби понятно, це ваш вибір. А якщо ви починаєте розуміти, що ви є творцем на землі, не ким-небудь, а творцем на землі, то це зовсім інша ситуація.
Ну, скажете, який ще творець? Тут ось проблеми, ситуації, воно відносини непрості, та взагалі життя непросте. Ну, а хто його зробив для вас непростим? Ось дивіться, я вам ще за півхвилини докажу, що ви творець. Саме творець. Ну, наприклад, до прикладу, ви зараз в проблемах, в боргах, там, в ситуаціях непростих і так далі. І хто ж до цього довів? Ну, якщо ви так спокійно сядете і все це переберете, порозмишляєте над цим, то ви прийдете до простого висновку, що ви в основі цих проблем і стоїте. Ви до цього й довели, ви створили ці ситуації для себе. Створили. Від якого слова? Творець. Але гарні новини в тому, що творець може створити як погане, так же і хороше може створити, так же і успішне, так же і прекрасне може створити. Розумієте, наскільки перспективно? Тут просто треба якби для себе усвідомити, що ви являєтесь саме творцем. Хоча і без цього він у вас постійно діє, тільки ми якби це не дуже якби замічаємо. Ми думаємо, та це якісь обставини, це оточуючі нам тут створюють. Та ні, дорогенькі, це ми самі себе і створюємо, тому що і хороше, і погане, тому що ми саме і є творцями. А хто ж іще тут є творець? Отже, ми прийшли до цікавого висновку, що створити собі особисте прекрасне майбутнє – це для нас, як для творців, це взагалі не проблема. <laughs> Понімаєте? Так що пропоную почати прямо сьогодні, щоб ваше прекрасне майбутнє наступило якомога раніше. Може, вже навіть завтра.